І так, ми відкриваємо а, перший модуль навчальний з математики, який називається рівняння. І розпочинати ми цей модуль будемо з теми поняття лінійного рівняння зі змінною. Для початку з'ясуємо, що в принципі називають рівнянням. Для дослідження цих питань ми будемо використовувати якісь реальні приклади, вправи і так далі. Ну от розглянемо запис в математиці, який досить часто можна зустріти. Наприклад, ось такий. два ікс плюс чотири дорівнює шість. В школі дуже часто на це називають рівнянням. Це називають рівнянням, так?
Так.
Хорошо. В такому випадку, а як називати запис, ну, на зразок ось такого? два помножити на п'ять дорівнює десять. А ще, окрім такого запису, у нас можуть бути записи, наприклад, ось такі. V, тобто швидкість, дорівнює S, тобто відстань, розділити на T, тобто час. Ну, а в подальшому, взагалі-то, можна зустріти ще й інший тип записів. Наприклад, y дорівнює чотири ікс мінус один. Давай проаналізуємо ці всі записи і подивимося, що в них є абсолютно однаковим. Що в кожному із цих записів... Так, кажи.
Невідомо. Є невідоме якесь число.
Ну, у першому записі у нас дійсно х іде як невідоме. А в другому записі де ж у нас невідоме?
Там є якісь дії, там є ці.
А, дивимося на другий запис. У нас другий запис написано два помножити на п'ять дорівнює десять. Тут же ж взагалі ніяких немає невідомих і змінних, так? Немає. То для цих двох записів, для такого два ікс плюс чотири дорівнює шість і для, для такого два помножити на п'ять дорівнює десять. Як ти думаєш, що є спільним?
Ну, якісь математичні дії.
Так, але у них різні математичні операції, і числа різні. Ну є і там, і там двійка, але інші елементи таких записів, вони різні. І подивися на третій запис v дорівнює s поділити на t, і на останній y дорівнює чотири ікс мінус один. Може є щось таке, що для них точно всіх є однаковим? Можливо, знак якийсь. Ближчий телефон до себе, будь ласка.
Дорівнює.
Правильно, молодець. У них у всіх однаковим записом є знак дорівнює. Що тут, що тут, що тут і що тут. Просто в першому випадку знак дорівнює у нас присутній в записі, який по суті є рівнянням зі змінною. Другий запис насправді також є рівнянням, але в цьому випадку, на відміну від попереднього, таке рівняння називається числова рівність. Третій запис – це у нас запис взагалі формули. Це у нас формула для визначення швидкості. А останній запис – це запис для функцій. Але кожен із цих записів є по суті рівнянням. Давай їх підпишемо. Це у нас рівняння зі змінною або з невідомою рівняння зі змінною. Тобто ось цю х називають невідому, а також називають змінна. Ось це рівняння називається числова рівність. Числова рівність. Ось це рівняння називають формулою. А ось таке рівняння називають функція. Функція. Тобто, як бачимо, у нас а, різні назви для таких записів, але те, що їх об'єднує, що це все і є рівнянням. Просто в кожному з цих випадків це якийсь вид рівнянь. Цей вид – це рівняння зі змінною, цей вид – це числова рівність, цей – формула і цей – функція. Отже, давай узагальнимо наше дослідження і запишемо його у вигляді опори. Пишемо слово опора. Опора – це якісь важливі означення, якісь важливі висновки, правила, які ми робимо в ході нашого дослідження. Опора. Отже, рівняння. Рівняння. Це математичний запис. Я скорочено напишу матем-запис. Це математичний запис, який ставить у рівність, який ставить у рівність, у рівність, а в дужках запишемо знак дорівнює. Знак дорівнює. Який ставить у рівність, знак дорівнює, два або більше виразів. Два або більше виразів.
І тепер, якщо повернемося назад, ми помітимо, що у нас стоїть знак дорівнює в кожному з цих записів. Але якщо розібрати кожен із них, то помічаємо, що у нас знак дорівнює знаходиться посередині, а з лівої сторони від цього знака рівності записаний просто вираз. два ікс плюс чотири – це просто вираз. І число шість – це просто вираз. Просто цей з лівої сторони вираз зі змінною, а з правої сторони вираз – це просто число. Наступний запис. Тут у нас з лівої сторони те, що я показую тобі червоним, ось дужкою червоною. Це у нас також вираз числовий. два множиться на п'ять. Два множники працюють одне з одним. З правої сторони знову число. Наступний запис V дорівнює S поділити на T. Тут у нас буква, яка позначає швидкість. А тут у нас величини, відстань та час діляться між собою. Але це також вираз. В останньому записі тут у нас y одна величина, а тут чотири ікс мінус один інший запис. Тобто це вираз і це вираз. Цей вираз з лівої сторони складається з одної букви y невідомої, а тут у нас з іншої букви x невідомої. Тобто це у нас окремо від знака рівності все вирази. Тому так і є, що рівняння – це математичний запис, який ставить у рівність знак дорівнює два або більше виразів. Але зробимо також зауваження, що рівняння, які ми будемо розглядати з тобою, називаються рівняння зі змінною. Тобто рівняння, рівняння, в якому, в якому, в одному з виразів, в одному з виразів, тобто або у виразі зліва від знака дорівнює, або у виразі справа від знака дорівнює, присутні змінна, в якому одному з виразів присутня змінна, присутня змінна. В школі часто говорять на цю змінну, що це невідома х. Але насправді вона може бути позначена не лише як х, може бути позначена як y, як а, як b, як c. Неважливо, як ми позначаємо, якою буквою. Головне, основна суть. Суть це та, що у нас під буквою розуміється, що це невідома. Або частіше можна зустріти у старших класах поняття змінна. Рівняння, в якому в одному з виразів присутня змінна, невідома х. Дефіс. Називають, називають рівнянням, рівнянням зі змінною. Власне кажучи, їх ми й будемо розбирати. Рівняння зі змінною.
Нижче наведемо наприклад. Наприклад. Дві крапки. Ось це наше рівняння два ікс плюс чотири дорівнює шість є рівнянням зі змінною. А окрім того, можна зустріти безліч інших варіантів таких рівнянь. Наприклад, десять ікс мінус п'ять дорівнює п'ятнадцять, кома, або двадцять один мінус три ікс дорівнює сім, або чотири ікс дорівнює двадцять помножити на три, або навіть щось типу такого сто дорівнює х плюс десять. Дані приклади є прикладами рівнянь зі змінною. В першому прикладі у нас змінна знаходиться в лівому виразі, в другому також в лівому виразі, в третьому також в лівому виразі, а в четвертому змінна знаходиться в правому виразі від знака дорівнює. Тобто можуть бути різні ситуації. У тебе змінна не обов'язково повинна стояти лише зліва, тим більш на першому місці. Тут вона на першому місці знаходиться, а тут, бачиш, на другому місці. Тут знову на першому місці, а тут взагалі в правій частині на першому місці. Тобто ситуації можуть бути різними. Чому так виходить, що рівняння можуть бути абсолютно різними е- і виглядати по-різному? Справа в тому, що рівняння використовують для того, щоб описати якийсь процес або якийсь стан. Стан реальності або процес в реальності. Наприклад, якщо хочуть, наприклад, описати залежність швидкості нагрівання води від температури, яку, яка надається цій воді. Якщо хочуть описати, наприклад, залежність зміни швидкості руху тіла від шляху, який долає це тіло. І хочуть записати в загальній якійсь формі. Підставляючи замість змінної якесь значення, ти отримуєш якусь нову величину. Наприклад, можна поставити у залежність а, об'єм, наприклад, повітряної кульки. В залежність об'єм повітряної кульки, позначимо його як В, від кількості а, повітря, яке ти надуваєш у цю кульку. Ну, наприклад, нехай це буде В дорівнює, нехай кількість повітря, яке ти надуваєш в цю кульку, буде К, помножити на максимально допустимий розмір цієї кульки, макс V. Тільки тут у нас буде нехай V'. І якщо ти, макси... якщо ти ось цю кількість К позначиш за Х, у тебе виходить V' дорівнює К помножити на максимум V. Я тобі просто як зразок показую, що може бути. І в такому випадку, наприклад, ставлячи е, якісь відповідні значення, наприклад, нехай об'єм кульки буде, ну, нехай там десять сантиметрів кубічних, дорівнює х, те, що ти можеш е, сюди покласти, так, який х, помножити на максимальну, ну, на максимальний об'єм, ну, нехай це буде п'ять сантиметрів кубічних. Тобто, скільки одиниць е, повітря ти можеш сюди впихнути в цю кульку? Розв'язуючи дане рівняння, отримуєш два. Х дорівнює два. Дві одиниці об'єму. Дві одиниці максимального об'єму. Тобто, ну, наприклад, ти вдихаєш в легені повітря максимум п'ять сантиметрів кубічних. Скільки тобі таких разів треба в кульку зробити? Ну, видохів у кульку. Записуєш таке рівняння, шукаєш х, х дорівнює два. Тобто два рази тобі буде максимально достатньо для того, щоб надути кульку. Зрозуміло, яка концепція цих рівнянь? Окей, хорошо. І так. Цікаво тоді, а які рівняння взагалі існують? Тобто ось ти чисто такі, які ми записали? Виявляється, що ні. Тому далі дослідимо. Дослідимо. Які види рівнянь, які види рівнянь, які види рівнянь існують? Дослідимо, які види рівнянь існують. Ну, в п'ятому класі і в шостому класі точно так само. І навіть в сьомому класі ви будете акцентувати увагу на одному виді рівнянь. І цей вид рівнянь має назву лінійні рівняння. І ми зараз з тобою познайомимося з поняттям лінійного рівняння, використовуючи при цьому поняття інших видів рівнянь. І так, запишемо. Перше. Рівняння, які мають ось такий вигляд, десять ікс мінус п'ять дорівнює п'ятнадцять, називають лінійними рівняннями. Це у нас лінійні рівняння.
Але, окрім такого запису, можуть бути записи, наприклад, три ікс в квадраті мінус десять дорівнює двадцять. На відміну від попереднього, тут у тебе в цьому другому рівнянні вже х знаходиться в якійсь степені. Те, що вверху ось таке число над твоєю змінною, це називається степінь. В такому випадку це вже не лінійне рівняння, це вже квадратне рівняння. Квадратне рівняння. Встигаєш записувати? Наступне, наприклад, хай це буде два ікс і вверху тепер не друга степень, а третя степінь. два ікс в кубі плюс чотири дорівнює вісім. Такі рівняння вже називають кубічними рівняннями. Це у нас кубічне рівняння. Ще можуть зустрічатися ситуації, типу ось таких, коли у нас на х не множиться, а коли у нас на х ділиться. десять поділити на х, або може бути запис через риску дробу, як я зробив. десять поділити на х плюс один дорівнює нуль. Такі рівняння називають раціональними рівняннями. Це у нас раціональне рівняння. І так далі. Видів рівнянь насправді багато. І кожен із видів рівнянь виконує якусь свою функцію. А, як виявилося в ході досліджень математиками, науковцями, лінійних ось таких рівнянь недостатньо для того, щоб описувати якісь більш складніші процеси або більш складніші стани. Наприклад, лінійного рівняння вистачить, якщо тобі потрібно визначати, наприклад, швидкість руху тіла через його задану відстань, наприклад, нехай ти пробігаєш десять метрів за чотири секунди. В такому випадку визначити швидкість як невідому, як х, достатньо просто, десять поділити на чотири секунди. І у тебе вийде два з половиною метри за секунду. Але якщо ти хочеш, наприклад, встановити закономірність зміни площі квадрата, наприклад, площа квадрата А помножити на А, так? Якщо у тебе сторона квадрата одиниця, то в тебе площа буде, получається, один помножити на один. Але якщо ми позначимо сторону квадрата як х, маючи на увазі, що в цей х ми можемо ставити будь-яку іншу величину, наприклад, два сантиметри, три, чотири, п'ять і так далі, то щоб визначити таку площу, Тобі вже лінійної функції недостатньо, оскільки у тебе площа визначається як сторона на сторону, беремо одну сторону х, множимо на іншу сторону х, отримуємо х в квадраті. І тепер, підставляючи сюди будь-які значення типу один сантиметр, два, три, чотири, ми отримуємо різну площу. Як бачимо, ось такий запис – це у нас запис уже не лінійного рівняння, це у нас запис уже квадратного рівняння, бо у нас х тут у квадраті, х тут у квадраті, а значить такий тип рівнянь – це квадратні рівняння. Ну, але щоб опановувати всі ці рівняння, починають із чогось простого, і ми починаємо також із чогось простого, а найпростішим видом рівнянь являються лінійні рівняння. Давай так і підпишемо, поставимо стрілочку, це найпростіший вид рівнянь. Найпростіший вид рівнянь зі змінною. Зі змінною. Ось таким чином ми познайомилися з поняттям рівняння і з поняттям рівнянням зі змінною. А також навели приклади, які ілюструють той факт, що, виявляється, рівняння бувають різних видів. На цьому наше вступне заняття буде завершене, оскільки це твоє перше заняття на регулярній основі, твоє домашнє завдання – опрацювати конспект. Через свою учнівську картку в Google календарі потрібно перейти за посиланням «Відкрити цей електронний конспект» і підготуватись до завтрашнього заняття, вивчити, що таке опора, і опрацювати інші аспекти сьогоднішнього запису. Зрозумів?
Так.
Хорошо. Добре. На